Напередодні Дня Незалежності 23 серпня у Калинівському центральному парку відбулося подвійне свято. З Днем Державного прапора та Днем Незалежності України жителів селища приїхав поздоровити голова Васильківської райдержадміністрації Володимир Сабадаш.
Шановні калинівчани, сьогодні ми з вами зібрались тут. У нас двойний такий привід сьогодні. Сьогодні День прапора України. І напередодні 20-ї річниці незалежності. Тому я вас хочу привітати з сьогоднішнім святом Дня прапора, без якого це основний атрибут нашої держави, без якого немає держави. Подивіться на його колір синьо-жовтий. За цей колір наші прадіди, діди ложили на вівтар своє життя. Він символізує в нас синє небо і жовте поле. Це наші рідні кольори. А напередодні 20-ї річниці незалежності я хотів би, щоб ми всі згадали ці 20 років незалежності, згадали тих людей, які працювали в селищі, які працювали в районі, згадали всіх тих, хто своєю ратною працею будував незалежність. 20 років багато це чи мало? Мабуть, якщо взяти європейську країну, це мало. 20 років – це вік юнака, який повен сил до нових звершень. Тому я бажаю всім вам, нам мирного чистого неба, щоб всі наші мрії, думки збувалися, Божого благословіння нам всім. І хочу, щоб і зроблю все для того, щоб ваше селище Калинівка було саме найкраще в районі.
Проте яке ж свято без подарунків? Володимир Сабадаш вручив грамоти та грошові премії найкращим жителям селища, а Калинівській спортивній школі подарував нову форму та м'ячі. З привітаннями та найкращими побажаннями виступив і голова селищної ради Віталій Скрипка.
Хочу сказати, що 20 років дуже непростими були. Ви знаєте це і в країні, і в нашому селищі. Але я впевнений, що зараз ми все можемо змінити. І ми все будемо змінювати. Крок за кроком. Для мене особисто і для селищного голови головне те, щоб незалежність відчула кожна родина в нашій Калинівці. Кожна родина і кожна дитина.
Побачила, що щось змінилося, і відчула, що щось робиться для дітей, для батьків, для дідусів, для всіх нас і для всієї нашої великої родини, нашого селища Калинівка. Вітаю вас всіх з святом. Я думаю, що з такою командою, з якою ми працюємо, з якою починали працювати, ми дуже багато зробимо. І ви це знаєте, що тут живуть наші діти, живуть наші внуки, будуть жити наші правнуки. Святом вас усіх!
Після офіційної частини заходу на жителів та гостей чекав святковий концерт за участі аматорських колективів селища. А ввечері калинівська молодь мала змогу відпочити на молодіжній дискотеці, яка була організована за ініціативи та підтримки голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша та селищного голови Віталія Скрипки.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.